Через спекотну погоду зернові в області дозріли як ніколи рано. Комбайни вийшли в поле на тиждень раніше, якщо порівнювати з минулим роком. Аграрії збирають озимий ріпак, ячмінь та пшеницю. Її урожай хліборобів радує.
Намолочено майже 205 тисяч тонн зерна при врожайності 42,9 центнера. Найвища, можна сказати, урожайність в Україні. Найвища врожайність озимої пшениці це складає в Летичівському районі 50 центнерів з гектара, по 48 центнерів збирають господарства Чемеровецького і Шепетівського району.
Аграрії області мають непоганий вал гороху. Його зібрали на 70% посіяних площ. Урожайність на 10 центнерів з гектара більша, ніж торік.
Горох зібрано майже на площі 70%, урожайність складає 10 центнерів більше проти минулого року, загалом 31,6 центнера. Це є сьогодні, я вам скажу, шановні наші присутні всі, досягнення в тому, що ми маємо такий вал гороху.
Зараз головне вчасно і без втрат зібрати урожай. Комбайни буквально ночують у полі і ловлять кожну погожу годину. Всього у полях області працює 6 сотень комбайнів, 100 з них залучили з інших областей.
При середній навантаженості на комбайн, яка тепер склалася 15 гектарів, та відсутності опадів, збирання ранніх зернових культур буде завершено за 10 діб.
Зі слів начальника головного управління агропромислового розвитку Олега Стрілецького, до екватора жнив наближаються у Дунаєвецькому, Кам'янець-Подільському, Новоушицькому та Старосинявському районах. Там обмолотили від 30 до 40% площ. Дещо відстають у Славутському, Красилівському та Теофіпольському районах. Юрій Курочка, Олександр Галян для інформаційного випуску.